Добрий день, шановні читачі! Вже завтра новий випуск газети «Вісті Придніпров'я». У ньому найважливіше про людей, події та ініціативи, які змінюють життя нашої області. Головна тема номера – історія про справжнє педагогічне покликання. 26 років у школі, тисячі учнів, сотні доль. Познайомтеся з Оленою Співак, вчителькою англійської та іспанської мов із Жовтих Вод, для якої робота стала не просто професією, а життєвою місією. Під час війни Олена разом із учнями створила арт-майстерню «Патріот». У номері ви дізнаєтеся про міжнародну співпрацю з американськими волонтерами, про те, як педагог надихає учнів навіть через екрани комп'ютерів, та про мрії вчительки здобути нові знання за кордоном. Дніпропетровська обласна служба зайнятості запускає програму «Власна справа» – реальний шанс започаткувати або розвинути власний бізнес. Фінансова підтримка може сягати від 250 тисяч до мільйона гривень, залежно від кількості створених робочих місць. Хто може скористатися? У номері ви знайдете покрокову інструкцію, як отримати грант, які документи потрібні та де шукати допомогу у підготовці бізнес-плану. Це можливість почати нове життя та забезпечити майбутнє родини. Корисна інформація від Дніпропетровських газмереж. Електронні рахунки за жовтень уже доступні в особистих кабінетах. Не забудьте сплатити до 20 числа. Не пропустіть наш репортаж із Новоолександрівського ліцею, як учні, вчителі та батьки об'єдналися задля допомоги армії. На благодійному ярмарку до Дня захисників та захисниць України за 1,5 години зібрали понад 15 тисяч гривень. Це про згуртованість, вдячність і віру в перемогу. У номері також матеріал про підсумкову презентацію проєкту «Пліч-о-пліч» – програма взаємореабілітації українських воїнів і дітей, що відбулася у Києві. Діти та військові створювали мистецькі роботи, які стали символом сили, віри і зцілення. Цей проєкт – доказ, що культура здатна лікувати серця і будувати мости між поколіннями. І ще одна світла історія з того самого Новоолександрівського ліцею. 3 жовтня тут відсвяткували День вчителя за особливою програмою, святковий концерт, День самоврядування та вшанування педагогів-ветеранів. Уже близько року триває співпраця «Армія Інформ» і Національної спілки журналістів України. Завдяки цьому проєкту провідні регіональні медіа публікують найкращі історії про українських солдатів, сержантів і офіцерів. «Вісті Придніпров'я» також долучилися до цієї важливої ініціативи. Тепер і ви зможете читати глибокі професійні історії про героїв-земляків просто на сторінках нашої газети. І, звісно, наша традиційна рубрика для гурманів – 4 смачні рецепти: ситний суп із курячими фрикадельками, вареники з гарбузом, салат із сардин та незвичний стейк із сиру. Осінь – час експериментувати на кухні. Усе це в свіжому номері «Вістей Придніпров'я», який вийде 9 жовтня. Читайте, передплачуйте, діліться з близькими і пам'ятайте, ми розповідаємо про тих, хто творить життя нашої області сьогодні.